У фоє Надвірнянського будинку культури гостей вітає камерний ансамбль музичної школи «До світла». Привертає увагу виставка робіт вихованців художньої школи. На оновленій сцені відкриває свято театр-студія «Амплуа».
Наш театр «Амплуа» Надвірнянський, він представив як таке появлення Бога, хлопці в військовій формі, це показує нашу війну, теперішній час. Також ми одягнуті як ангели, у нас корони, ми трошки вище звичайних людей. Ці корони, вони символізують світло, яке ми несемо цю прекрасну подію народження Ісуса Христа.
Запалили надвірнянську публіку колядками з Лемківщини, Гуцульщини, Галичини та Наддніпрянщини мистецький простір «Етноформація». У колективі кажуть, вони не дадуть забути автентичні пісні, адже це частинка української культури.
Сьогодні в нас такий е, е, зменшений варіант етноформації, тому що етноформація – це таке е, так само творче полотно для роздумів і для спостерігання. Сьогодні ми з моєю напарницею е, підготували ряд колядок і проведемо таку, знаєте, екскурсію Україною е, різними колядами. Буде гуцульська коляда, буде лемківська коляда, буде коляда з Наддніпрянщини, з Галичини. І головне, що сьогодні для Надвірної буде колядка, ну, можливо, і не подарунок, але я дуже пишаюся тим, що я знаю цю колядку, яку мене навчив надвірнянець Андрій Василів. І цю колядку саме вона черпає своє коріння з села Пнів. Я її знаю, і я знаю історію цієї коляди, що вона йде вже в забуття, але ми, етноформація не дає цього зробити. Ми не забудемо цю колядку, і ніхто не забуде.
Садок саджений, огороджений, дівонько.
І саме головне – це нести ту українську культуру, тому що це найважливіше, власне, і для чого ми всі збираємося на цих концертах, для того, щоб пропагувати своє, щоб не забувати своє і передавати іншим поколінням.
Надвірнянців та гостей міста вітали представники влади. Посадовці наголосили на важливості культурно-мистецького фронту, адже саме українська пісня, українське слово неабияк підтримують захисників на війні.
Ми воюємо заради того, щоб виступали на цій сцені наші діти, щоб хлопці на передовій розуміли про те, що ми боремося тут, незважаючи на те, що ми не на фронті, не на передових позиціях, але ми боремося за нашу культуру. Культура допомагає вистояти, культура допомагає вселити віру в перемогу.
Ми маємо в першу чергу дбати, здобути і Відновлювати, як би не було важко в часі війни. Бо культурно-мистецький фронт – це виступи наших дітей, це благодійність, це ті всі заходи, які направлені на підтримку Збройним силам України. То ми більше господарським методом залучили всіх суб'єктів, які мають досвід, і дали можливість оновленому залу вже по-новому, по-свіжому дихати з новими проектами, новими заходами на підтримку Збройних сил України.
Своєю майстерністю та різдвяною програмою глядачів вражав Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Артисти колективу зізнаються, люблять щиру надвірнянську публіку.
Ми сьогодні мали за приємність вітати весь Надвірнянський край з Різдвом Христовим. Ми сьогодні відчули надзвичайну кількість емоцій, позитиву, побачили в залі море гарячих очей. Ми відчули цю енергетику доброти, вдячності, любові. Ми їдемо додому надзвичайно щасливі, натхненні і позитивні. В свою чергу ми бажаємо кожному із вас, кожному глядачеві, кожному краянину, кожному українцю відчути цю радість Різдва Христового. Нехай новонароджений Ісус Христос обдарує нас всіх любов'ю, щастям, здоров'ям.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».